У Львові відкривають аж три нових торгових центри.
Yes! Yes! Yes!
Привіт всім, я називаюся Тарас Гаврик, і я є автором влогу "Львів, я люблю тебе". Перший з трьох торгових центрів, які планують відкрити у Львові у 2025 році, – Galas. Розташований на Кульпарківській і збудований компанією, яка відкрила ТЦ "Фабрік" на Стрийській і привела Сінсей у Рудно. Другий ТЦ 2025 року – Washington City. На вулиці Джорджа Вашингтона обіцяють аж чотири поверхи торгових площ, а збоку облаштувати скейт-парк та відпочинковий майданчик для жителів району. Ще один ТЦ у Львові – Cinematic. Тут, окрім самого ТЦ, теж обіцяють скейт-парк, а також збудувати великий сучасний басейн. Розташований поряд з урбан-центром, це може зробити з цього району сучасний молодіжно-спортивний хаб. Тим часом у районі тракту Глинянського чи Кривчиць про торгові центри чули хіба що по телевізору. А в якому районі Львова, на вашу думку, бракує торгового центру? Коментуйте та підписуйтесь.